Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Ласкаво прошу у рубрику «Тиждень з одним брендом». І на початок листопада я обираю аромати від HERMES. Це унікальний презентабельний дім з історією, сімейний бізнес, який існує вже близько 200 років. І засновники почали свою діяльність з виробництва шкіряної амуніції для вершників та для екіпажей. А парфумерія почала видаватися з 1944 року. 1 листопада я обираю аромат, який не часто зустрічається у повсякденні – це руж. А що ще унікального в цьому ароматі, що його створила парфумерка японського походження Акіко Камеї. Руж стартує шипрово-квітковими акордами. Вишуканий, стильний аромат старої школи, він класичний і водночас зрілий. Аромат, який, розігріваючись на шкірі, починає грати різнобарвними спеціями. Тут є і кориця, і гвоздика, і перець. Інколи відчуваю я навіть відголоски лаврового листа. І все це пом'якшено сандалом. Аромат, який мені дуже подобається у осінню прохолоду, як розкривається. І він надзвичайно красиво звучить у вітряну погоду. З цим ароматом найкомфортніше якраз восени, тому що шипри дуже красиво розкриваються саме в прохолоду, у вітер. І водночас за рахунок спецій цей аромат додає такої додаткової зігріваючої енергії. В ньому не начебто і прохолода, і тепло водночас. Аромат не так давно вийшов у світ, у 2000 році, але для мене це абсолютна класика і аромат, з яким мені завжди комфортно і тепло стає на душі. Я його недаремно обрала саме на 1 листопада. Такий особливий день, коли ми згадуємо тих людей, яких вже з нами немає. І це аромат начебто повертає в якесь минуле, але в не настільки далеке минуле, щоб стати вже такою старою школою. Це аромат класика і аромат, який Дуже красиво розкривається і на чоловічій шкірі також, він особливий, і я навіть тішусь, що його не так часто можна зустріти на вулиці, і мені дуже він імпонує, і коли хочеться додати собі сили та натхнення, то якраз цей аромат дуже доречний. Мій улюблений аромат з лінійки садів Un Jardin Sur Le Nil. З ним я ніби віртуально і ольфакторно подорожую тропіками, потрапляю під рясний, теплий тропічний дощ, і всі рослини починають віддавати свої природничі аромати. Це і духмяний соковитий перестиглий манго, і соковита м'якіть грейпфруту, злегка кислувата і водночас солодава, і аромати бадилля помідорів, і насіння моркви. Після того я потрапляю на берег річки, починаю відчувати аромати латаття, очерету і водянистого лотосу. Після того я опиняюсь у степу, сухоцвіти, сіно і навіть легкий аромат диму. І все це дарує мені ось цей аромат у флаконі. Це аромат створив мій улюблений парфумер Жан-Клод Елена. І з ним я, незважаючи на погоду за вікном, доводжу себе до тями і створюю свій особистий світ. 3 листопада надихаюсь максимально натуралістично відтвореним ірисом в парфумерії, який припорошений коріандром, деревинного акценту додає нота оливкового дерева, аромат пом'якшений краплею меду, і в цьому ароматі відчуваються всі барви осені, і сухоцвіти, сухе листя, яке припечене сонцем. Меланхолійний ірис на осінь просто ідеальний. Строга і водночас чуттєва Kelly Caleche. Аромат ділових людей зі сталевим характером. Трояндовий букет збризнули апельсиновим соком, присипали пилком з мімози і поклали до автівки зі шкіряним салоном і дерев'яними елементами. На деякий час про букет забули, а коли згадали, пелюстки вже підсохли і почали віддавати всю палітру ароматів. Тут і шкіра, яка інколи буває ніжною, а інколи звучить брутально.
І пилок, який перетворився на пудру, і акварельна прозора троянда, яка додає аромати загадковості і жіночності. Пряно-спецієва твіллі. Флакон не начебто іграшковий, і дітям аромат також подобається. Лагідна тубероза, пом'якшена сандалом, і, мабуть, що найніжніша тубероза з усіх туберозних ароматів. І ще тут відчувається жасминовий акорд під час цвітіння найяскравіше. 6 листопада поєднуюсь з природою за допомогою духмяного ревіню, натуралістично виконаного, легко з комину якого балансує солодавий морс з червоних ягід та пухнастий мускус. Інтелігентне звучання одеколону в красивому, яскравому, елегантному флаконі. Вітаю вас в сьомому дні листопада. Цей тиждень я провела з прекрасними ароматами від дому HERMES. І на сьогодні я обираю Faubourg 24. Цей аромат в мене 100% асоціюється з пізньою осінню, навіть колір рідини помаранчевий, асоціативно нас відштовхує до осінньої днини. 24 Faubourg – це адреса головного бутика у Парижі. Вирізьблений малюнок на флаконі повторює орнамент хустинки від HERMES. Власне, форма флакону також ніби повторює хустинку. Подейкують, що це був улюблений аромат принцеси Діани. Моя версія в туалетній воді. І одразу на старті я тут відчуваю густу гіацинтову пудру, яка дуже вдало підкреслена білими квітами, хрусткою зеленою осінньою травою, яка проростає в прохолодній вологій землі і прикрита опалим листям, густим шаром листя. І землянистий відтінок дає нота пачулі, яка пом'якшена густою медовою амброю. І також ще тут відчувається нюанс апельсинової шкірки. Автор цього аромату Моріс Русель створив також такі відомі хіти, як Insolence від Guerlain, Gucci Envy та аромат Іспахан від Yves Rocher. І саме дещо подібні ноти з Іспаханом я відчула в ароматі Faubourg 24.
Таким був мій початок туманного листопада. Зрідка проблискувало сонце, а я створювала собі настрій за допомогою ароматів від свого улюбленого парфумерного бренду. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені аромати від Hermès. Дякую за вашу увагу, бережіть себе і до скорих зустрічей, бувайте!